Що стосується перешкод справа. І так, перешкода справа у нас діє лише в рівнозначних позиціях і нерівнозначних перехрестях. Тобто, якщо в тебе є знаки пріоритету чи світлофор, в тебе немає ніякої перешкоди справа. В тебе або світлофор, або знаки пріоритету, головна, другорядна, або рівнозначне перехрестя. Рівнозначне перехрестя – це вже перешкода справа. І перешкода справа діє не лише на перехрестях. Наприклад, у дворі перешкода справа, в чистополі перешкода справа, на парковці, навіть там, де є купа знаків, це перешкода справа. Тобто, якщо водій, е, якщо е, буде якась Д Т П, то будуть винуватого робити тому, хто не поступився перешкоді справа. Тож, якщо в тебе немає знаків пріоритету, то перешкода справа. Наприклад, ще є виключення. Якщо в тебе головна дорога напрямок змінює е, і йде не прямо, а праворуч, в тебе головна дорога попереду і схема, схема перехрестя, і показано, що головна дорога змінює напрямок, іде праворуч, а ти їдеш прямо, то ті, хто справа їде в тебе, вони для тебе перешкода справа, тому що в тебе головна і в них головна. І тоді це рівнозначні позиції. Якщо ти їдеш прямо і в тебе головна дорога десь там збоку, а з е, правої сторони теж другорядна, в тебе другорядна і справа другорядна, а зліва і прямо головна, вона отак от змінює напрямок, то тоді для тебе перешкода справа ще й е, ті, хто мають таку саму позицію, як і ти. Також перешкода справа при взаємному перелаштуванні. Тобто три смуги, ти їдеш в правій, хтось їде в самій лівій, і ви обидва вирішили перелаштуватися в середню смугу і фіганулися. То винен буде той, хто не поступився перешкоді справа. Тобто це знов-таки при взаємному перелаштуванні перешкода справа, на рівнозначних перехрестях перешкода справа, в рівнозначних позиціях перешкода справа. Це коли в тебе головна і справа головна. Тобто головна змінює напрямок руху. Е, Ну і чисто поле, парковка, двір – це все перешкода справа. Якщо в тебе головна не змінює напрямок, або там в тебе знак другорядної і немає схеми перехрестя, що головна змінює напрямок, то в тебе там немає ніякої перешкоди справа. На світлофорі також немає ніякої перешкоди справа. Тож не ліпіть її е, одразу. І перешкода справа – це дуже рідкісна штука. В основному, е, в основному перехрестя має якийсь пріоритет. Або головна, або другорядна, або то світлофор. Всім гарного вечора.